Всім привіт! Мене звати Єва, і у сьогоднішньому відео ми будемо робити autumn makeup. А якщо по-нормальному, то осінній макіяж. На днях я зайшла у Pinterest і побачила ось такі шикарні макіяжі. Ну, я думаю, що я не могла пройти повз, щоб це не повторити. Ну, як я це не повторюю, зараз осінь, осінній макіяж. Вже, напевно, більшість це давним-давно повторили. А я ще до сих пір, вже листопад, за два дня. За два дня Хеллоуін. До речі, напишіть в коментарях, чи ви будете якось це святкувати, тому що це свято в нас офіційно не святкують і багато хто ставиться до нього якось так з обережністю дуже сильно. Деякі взагалі, якщо почують, що хтось це святкує, то тобі капець буде. Але я ставлюся до цього свята нейтрально, я типу його не святкую, але мені дуже сильно подобається цей вайб, і я б дуже хотіла попробувати щось таке посвяткувати. Ну, максимум, що я роблю, це макіяж роблю, якийсь такий тематичний, можливо, якісь смаколики купую, нічого більше, і думаю, що нічого більше і не планую робити. Закінчуємо на цих всіх розмовах, ото я люблю включити камеру і ще десять років говорити щось. Коротше, ще, можливо, в кінці у мене вийде якась укладка. Дуже мало ймовірно, що у мене щось вийде, тому що я з нею не спала, я з цим спати, мені незручно, одним словом. Це звичайні підколінки. Я знайшла якийсь рандомний метод і перший попавшись, зразу почала повторяти, тому що в мене немає ніяких бігуді. З цією укладкою тільки дві години посиділа. Моє волосся, я не знаю, чи встигло за такий час взагалі якось вкластись, ну, подивимося. Перше, що нам потрібно в цьому макіяжі, це зробити якийсь тон. Ну, я тон робити не буду. Заберу прядки, скоріш за все, я буду робити просто консилер. У мене він достатньо світлий. Дам його перше на руку, а тоді перенесу на обличчя. Щось зробила. У мене просто всі консилери світлі, здалося би трошки темніший. Ну, окей, пропустимо. Хоча в мене є темніший десь. Але я щось боюсь, що там вже срок годності вже десь потік, тому що він давно у мене, ще, напевно, з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Тому боюсь, що він вже не сильно. Хоча, може, і добрий. Але я його не люблю, він скатується, тому я його і не хочу використовувати. Наступне, що має бути в цьому макіяжі, це якісь коричнево-червоні рум'яна. У мене таких нема, але у мене є щось таке похоже. Похоже щось в мене є, але я не думаю, що воно сильно підійдуть. Якісь ноунейм рум'яна, використаю їх.
Зараз щось попробуємо. Що за колір взагалі? А, хоча ні, норм колір. Але головне не переборщити і не замало дати. Бо я люблю переборщувати з рум'янами, які, з якими рідко працюю. Тут ще й причому тіні. Я там не тільки рум'яна, я ще й рум'яна з тінями змішала. Я не знаю, що там вийшло взагалі. Щось то вийшло. Можна на ніс трохи бацнути. Щось то вийшло, зараз я вам краще покажу. Щось є. Хочу зробити веснушки тінями. Я таке вже робила і тисячу раз в мене виходило менш більш нормально. Отаку кісточку беремо і просто її в коричневі тіні. М. Ви цього не бачили? Ну так просто краще. І просто беремо і ось такі цяточки кладемо. Зараз одним словом зроблю і вернусь. Навалила веснушок. Вийшло достатньо мило, я не знаю навіть. Мені щось і подобається, і не сильно, як на мені виглядають веснушки. Ну, норм. В принципі, у мене карі очі, у мене темне волосся, тому нормально. М-м. Так, ще що я би зробила, це якийсь легенький макіяж очей. Можливо, якісь легенькі коричневі стрілочки або легенькі чорні. І я думаю, що, в принципі, ми майже все зробили. Якось так швидко, я в шоці. Та бо в цьому макіяжі особо нічого не треба. Звичайний макіяж, просто інші кольори рум'ян, інші веснуш, додати веснушки, якісь там, ще зараз якусь помаду знайду, намалюю вії, і я думаю, що, в принципі, готово. Просто любимій своїй палетці від Revolution різні коричневі бежеві відтіночки, тому що тут така цвітова палетка, звичайна палетка. Вона мене вже, правда, піднервовує, ну, пропустимо. Хороша все одно палетка, люблю там брати. Тіні. Малюємо стрілочки. Я не знаю, що вийде. Я ліпше почну з цього ока.
Ну, вроді норм. Зараз ще на другому оці зроблю. Сказати прям вау я не можу, але... Чому в мене кофемашинка сама включилася? У мене вдома нікого нема, тільки пес. Ну, не знаю, мені ніби і не сильно подобається цей макіяж, і не прям не подобається. Нормально. Зараз я би намалювала вії туші. У мене якраз така достатньо новенька корейська туш. Я знімала на неї розпаковку. Вона мені подобається, вона мені прям капець сподобалась. Завжди її тепер нею малюю. Хоча L'Oréal Париж мені теж дуже подобається, у мене є така золота. Не знаю, чи ці вії щось змінять, тому що мої вії не видно. Взагалі не видно їх. Вони дуже опущені вниз просто. Такий тип. Щось трошки видно. Зараз ще друге накрашу і це докрашу. Малювала вії, вам щось видно, ні? Їх взагалі не видно. Ну, не знаю. В кого так само? Я що одна така, у мене не видно, мені навіть ламінування не бере. Ну, воно бере, може, в перші два дня. А потім, і це проблема, ні, це проблема не в ламінуванні, це проблема в моїх віях, які просто нічого не бере. Ну, можна максимум приклеїти і не паритись. Ну, у мене галімі накладні вії, я їх не хочу клеїти, вони сюди взагалі не підходять. Е... Не знаю. Треба ще зараз щось зробити з губами. Ой, я туш не закрутила. Ця туш класна, рекомендую, але вії мої, ну, їх ніяка туш не бере, хоч сама крута за десять мільярдів. Ну, я, правда, таку не пробувала. Хм. Не знаю, у мене є якийсь такий коричневий олівець. Вони не сильно ці якісні олівці, але мені вони подобаються. Він якийсь дуже світлий, я зараз ще дам темні. Ой, в мене там все видно в дзеркалі. Щось зробили, зараз ще темніший я дам, тому що цей е, не видно навіть. О, це я розумію. І робимо тушовочку.
Ось такий якийсь мейк у нас вийшов. Зараз я дуже хочу свою укладку розпакувати. У мене тут ще якась резинка ззаді, просто мене нервує. Та що не знімається, бісить. Е! Боже. Зараз буде розпаковочка укладки. Я не знаю, я думаю, що нічого не вийшло і що максимум легенька хвилька, знаючи моє волосся, яке мало що тримає, до того ж я дуже трошки посиділа з нею. Тільки дві години. А мені як мінімум треба чотири, щоб хоча б щось вклалося. Боже, це ж так важко якось. Боже, я зараз, напевно, резинку буду стригти, тут щось нічого не понятно. Ну, я надіюсь, що хоча б легенька хвилька, бо тому що я з цим сиділа, і я не хочу, щоб взагалі нічого не вийшло. Ну, та, в принципі, не дивно. Хоча, ну, щось чуть-чуть, щось чуть-чуть є. Але щось дуже чуть-чуть. Ну, база для мого волосся. <laughs> Ну, що це таке? Взагалі щось нічого немає. Боже, що все паде у мене? Ну, якась легенька хвилька, і на тому дякую. Я думала, що взагалі нічого не буде. Прикольно. Так, в мене тут ще на заколці тримається волосся. Ну, прикольно. Я думаю, що якби я довше з цим посиділа, було б краще. Цікаво, що з другого боку. Я дуже люблю укладки такі розпаковувати, чи як це назвати, я навіть не знаю. Клас. Так, заколку вже зніму, тому що ой-ой, наша вона мені. Так, що зніму резинку з цього підколінка. Поможіть. Хоча б якась укладка, це вже краще, ніж без укладки. Оп, ух ти. Не, я вважаю, що навіть добре. Як за дві годинки. Ще, мені здається, навіть менше, ніж дві години посиділа. Тут навіть можна чуть об'єм зробити такий. Може, не треба, я не знаю. Зараз якось це трошки розчешу де-не-де, тому що я думаю, що я зараз розчешу, то воно все випрямиться. Надіюсь, що ні. Щось таке. Ну, такий вайб, легенької укладочки, такої якоїсь хвилічки легенької. Ну, так ніби трошки волосся приспало. Це взагалі не похоже, ніби, ніби я щось робила. Це більше похоже на те, що я просто поспала, і воно якось так вложилось галімо, але ок. Оцінюйте цей макіяж від одного до десяти.
Норм. Всім па-па, короче.